Привіт! А я до вас з короткою такою ідеєю, замальовочкою. Е, мені Петросян, знаєте такого, виготовляє вітряки з Херсону, бачите, руки ще брудні до цього часу. F T дві тисячі ставив, до речі, відео вийде, ну, мабуть, через тиждень, не, не, не все ж зразу вам показувати, так? Так от, Петросян мені підкинув ідею. Він там от в своєму крайньому відео про те, як працює вітряк, він там згадав про те, що ну, я щось там до валки мав якісь претензії, я типа не прав. Не прав, бо мені, виявляється, я не знав цього, но виявляється мені, мені, чуєте, да? Китайський завод присилає індивідуального замовлення вітряки, і вони крутіші, ніж те, що люди купляють окремо. Слухайте, так це бляха тема. Це тепер означає, що ви просто зобов'язані вітряки купляти не самостійно, а у мене, бо мені присилають товар кращий, якісніший і набагато крутіший, ніж всім іншим. Отак от. Я до цього додуматись сам не міг, тому пану Георгію Петросяну велика подяка. Супер, лайк, однозначно. А, тю, йо-моє, забув вже сказати, купляйте вітряки у мене, буде вам щастя, буде вам індивідуальний вітряк, супер-пупер якості, круче, ніж всім іншим присилають. Гарантовано, Петросян сказав.